Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Завершити війну можна буде не пізніше наступного року, якщо дотримувати плану перемоги і почати його втілення вже зараз. Про це сказав президент Володимир Зеленський, який прибув у Брюссель та представив план перемоги. Він узяв участь у саміті лідерів Є С, крім того, провів зустрічі у Європарламенті та має двосторонні переговори з генсеком НАТО. Більше про візит президента знає наша кореспондентка Ірина Іванова. Вона зараз працює на засіданні Євроради у Брюсселі. Ірино, вітаю тебе. Тож розкажи, будь ласка, яку реакцію серед лідерів Є С викликав візит президента і які ти чула коментарі, можливо, щодо плану перемоги?
Так, вітаю, Олександра. Дводенний саміт лідерів Є С у розпалі. Володимир Зеленський прибув до Брюсселя особисто представити план перемоги України, а також обговорити використання заморожених російських активів та підготовку України до зими. Ну, буквально півгодини тому завершилася прес-конференція президента України, на якій він розповів, що наша держава готується до проведення другого саміту миру і втілення плану перемоги суттєво посилить наші позиції на цьому саміті.
Це питання, коли всі наші партнери хочуть, щоб на другому саміті миру, окрім документа, який підготовлено по всіх пунктах щодо формули, щоб там була Росія, щоб представники були Росії. На мою думку, Україна має бути там сильною. Але, як сказав ваш колега тільки що, а що буде, якщо не дадуть? Ми все одно будемо боротися і все одно будемо відстоювати свої інтереси і свої права, але при цьому ми все одно будемо готувати другий саміт.
Про український план перемоги Володимир Зеленський розповів також сьогодні і лідерам Євросоюзу на засіданні. Він закликав європейських колег сприяти його реалізації. Якщо Україна разом з західними партнерами почне втілювати прописане в плані уже зараз, то зможе закінчити війну не пізніше наступного року, сказав президент.
Dear friends, I presented the victory plan to our parliament, our people, and I have their support.
Дорогі друзі, я представив план перемоги нашому парламенту, нашому народу і отримав їхню підтримку. Я вважаю, що єдність у нашій країні надзвичайно важлива.
And I think it's so important to have unity in our country.
Мета цього плану – зміцнити не лише Україну, а й усю нашу спільноту, євроатлантичну спільноту.
The goal of the plan is that it strengthens not only Ukraine, but also our entire community, the Euro-Atlantic community.
Всі знають психологію Росії, і я думаю, деякі добре її знають.
You all know Russia's psychology, and I think some of them know very well.
Росія вдається до дипломатії тільки тоді, коли побачить, що не може досягти нічого силою. Це і є план.
Russia will resort to diplomacy only when it sees that it cannot achieve anything by force.
Це саме те, що потрібно. І ми повинні створити правильні умови для завершення цієї війни.
This is the plan.
Щодо реакції лідерів Є С, то перед початком зустрічі голова європейської дипломатії Жозеп Борель розповів, що з практичної точки зору план перемоги повинен допомогти втілити мирний план, щоб виграти війну і здобути мир. А президент Литви сказав, що всі пункти плану перемоги залежать від бажання західних лідерів виконувати вже надані Україні обіцянки.
If I look at this plan, I see the measures, the decisions we, the Western societies, we are not able, nothing new actually in this plan.
Коли я дивлюся на цей план, я бачу заходи та рішення, які ми, західні суспільства, не спромоглися втілити за останні місяці та роки. У ньому немає чого нового чи значного. Все впирається в наше бажання та зобов'язання підтримувати Україну.
And I do not see any big issues put on the table.
Великою помилкою буде думати, що наші вагання допоможуть деескалації.
Uh, just it is about our willingness and our commitment to support Ukraine.
Зовсім навпаки, це прямий шлях до ескалації.
It would be a great mistake.
Ну і на цьому візит президента Зеленського до Брюсселя не завершується. По обіді в нього заплановані зустрічі в Європарламенті, виступ та, та переговори з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Лідери нещодавно бачилися в Києві. Це був перший закордонний візит нового генерального секретаря. І ось сьогодні у них знову будуть переговори. Запрошення до НАТО – це пункт номер один в українському плані перемоги. І позиція Альянсу залишається незмінна. Україна неодмінно стане його частиною. Це підтвердив сьогодні генсек Марк Рютте.
In the future, NATO will have as a thirty-two or thirty-fourth member, we will have Ukraine.
Так, у майбутньому НАТО прийме Україну як тридцять другого або тридцять четвертого учасника. Наразі, здається, Україна буде тридцять третьою, але, можливо, хтось ще випередить її.
Uh, at the moment, it seems that it will be Ukraine thirty-three, maybe somebody else pops uh, in front.
Але Україна стане членом НАТО у майбутньому.
But Ukraine will be a member of NATO in the future.
Це те, що ми вирішили у Вашингтоні, тож питання не в часових рамках.
That's what we decided uh, in Washington. So the question is not about the timeline.
Напередодні Марк Рютте анонсував, що Альянс надасть Україні сорок мільярдів євро військової допомоги і каже, що Україна зараз ближче до НАТО, ніж будь-коли раніше. Однак ясності, ясності щодо того, коли наша держава отримає запрошення приєднатися, поки що немає. Сьогодні ж президент Зеленський долучиться до засідання Ради Україна-НАТО. Воно пройде на рівні міністрів оборони. Від України буде також очільник оборонного відомства Рустем Умєров. І наша знімальна група відстежуватиме візит упродовж дня, тож будемо розповідати новини в ефірі наживо. Олександра.
Так, Ірино, чекаємо від тебе новин. Дякую за докладну інформацію. Ірина Іванова стежить за візитом президента у Брюссель, де Володимир Зеленський сьогодні презентував план перемоги.